Київщині. Ранок неділі місцеві жителі Коцюбинського, що на Київщині в роботі. Прибирають сміття, встановлюють колеса. По-перше, вибрати чуть, чуть ліс так, раз. По-вторых, встановити такі витвітя колеса, для того, щоб там ми їх розкрасимо, дітки могли там по них, по них пригать. Ну, щоб це була нормальна дитяча площадка, повноцінна. А ще оновили дитячий майданчик. Раніше тут гралися лише малюки, тепер з'явилися тренажери і для підлітків. Вони дуже багато часу проводять біля телевізорів, біля комп'ютерів, не дуже хочуть йти в секції різні, тому у нас виникла ця ідея, щоб у нас був свій невеличкий спортивний майданчик. Щоб вони більше проводили часу на вулиці, трошки більше займалися спортом, ну і гралися. Нам дуже подобається. Особливо нам подобалась паутінка і скалолаз. А ось цей будинок в іншому місті Ірпені тільки назвели. Тут дитячого майданчика взагалі не було. Тепер із кольоровими кульками та героями мультфільмів у вихідні відсвяткували появу Тут не було, к сожалению, ні площадки, ні пісочі ні качелі. Все там усуновілі для того, щоб батьки могли. Дітьми знаходитися в своєму дворі, а не йти кудись за кілька кварталів, для того, щоб дітям лідахну на майданчику із батьками зібралася вся місцева дітвора. Усі разом випустили в небо білих голубів як символ реалізованого задуму.